Всі від мене чогось хочуть. Подякуйте швидше Богу, що ви на правильній стороні. На днях ми з другом спілкувалися, і він теж поділився, що від нього всі чогось бажають. І ми швидко зрозуміли, що це перевага. Дякувати Богу, що ми на правильній стороні, на стороні тих, кого він обрав, через кого він обрав давати, а не просити. Що ми на боці тих, хто може дати, пожертвувати, поділитися, а не тих, хто просить і має потребу. Тому швидше подякуйте Богу, якщо у вас хтось щось просить. І діліться. Це не обов'язково матеріальне, інколи це можливість, знання, навіть вислухати людину – це велике благо, тому що психологи і психіатри за це беруть великі гроші. Тому більше віддавайте, і хай Боже благословіння повертає вам у десятки, в сотні разів більше, ніж ви віддаєте, адже це закон Всесвіту. Чим більше даєш, більше отримуєш. І дякуйте за те, що ви на правильному боці, на боці тих, хто може і дає тим, хто потребує. З вами Пазяк Роман. Не забуваємо про справжні цінності цього життя. Тут все про здоров'я.